Так, і зараз ще швиденько покажу коробочки від цих поплавкових клапанів. Ось від цього. Ну, от. Ось це він. Відблискує, зараза. От, і від цього. Вони є в інтернеті, продаються. Так, і ще хочу вам показати, що це обіцяв, оцей бокс на 8 автоматів. Це розетки займають 2,5. Це 2,5, 2,5, 5, 6, 7, 8. А контактор вже місця <laughs> не було, то я його ось так от примостив. Це килимок туристичний, бо іноді він це вібрує. Він такий з дешевих, це, бачите, є Next. Ну, наведеться різкість на нього. Ну, це є Next на, щось я бачу, на 25 амперів. От. Ну, ось так тут. Тут, щоб тут проблем не було, то я ці моножила 4 квадрати робив. От. Ну, а це підійшла, оце чорний дріт, він підійшов. Це 2,5 квадрати моножила. Так, а це керування котушкою, то це тоненькі кабелі. Котушкою контактора, вони тоненькі, бачите. Це 2 на 0,75 квадрата. Це на катушку. А звідси вже пішли товсті дроти, бачите, ось це червоний товстий. І тут, блін. Ось. І тут червоний пішов товстий. Так, ну ось так. Ось так.
Це теж Аско. Це аналог Ваго. Ну, фірма Аско, то вони досить якісні. Я ними задоволений. І це ж я казав, що тут шинки, ось бачите, шинки є. Ну, я одну шинку використовую як нульову, а другу як фазну. От. Ці 2,5 квадрати я загинав, бачите? Не видно, не видно. А 4 квадрати воно вже не влізе, то воно просто напряму йдуть та й все. І тут таке саме. Оце 4 квадрати напряму, а 2,5 квадрати загинав. Ну, а з тоненьким я не заморочувався. Так. Ну, наче все. Ось таким чином можна примостити контактор. Бо йому вже на рейці місця вже не вистачало. Все, дякую за увагу. Будуть запитання, пишіть у коментарі. А я зараз буду зливати воду з бойлера. Відео знімати не буду, бо тут і часу немає, і місця нема. Було окреме відео, там я просто словами розповідав, як це треба робити. Добре, всім гарного вечора, спокійної ночі. До побачення, пишіть коментарі.